24 квадрокоптера відправили на фронт від Прилуцької громади. 4 мільйони 690 тисяч гривень виділили в бюджеті на закупівлю важливої техніки.
Дуже приємно сказати, що у нас на сьогодні є така тісна співпраця із керівництвом територіальної оборони. Всі листи, які підписані командиром територіальної оборони, розглядаються в першу чергу. І, звичайно, що ми поспішаємо завжди придбати все те необхідне, що потрібно нашим захисникам.
Як говорить Артем Аніщенко, ця техніка є дуже важливою та необхідною для виконання бойових завдань. Дрони, по суті, є розхідним матеріалом і часто знищуються ворогом, а тому військові потребують їх у великій кількості.
Те, що показав бойовий досвід батальйону під час ротації на Сході, за цими пташками це майбутнє. Майбутнє нашої перемоги і майбутнє життя наших військовослужбовців.
Цього року на підтримку захисників з міської казни виділили 52 мільйони гривень. Вони підуть як на виконання запитів від окремих підрозділів Збройних сил України, так і для підтримки формувань місцевої територіальної оборони. Міська рада тривалий час була заблокована через бездіяльність окремих депутатів. Гроші не виділялися ані на захисників, ані на критичні галузі. Лише нещодавно політичну кризу вдалося вирішити, і тепер Прилуки активно можуть допомагати, в тому числі підрозділам з передової.
В пріоритеті об'єднання зусиль заради перемоги. Неважлива партійна приналежність, ми всі маємо діяти в інтересах держави. Чудовий приклад решті громадам продемонстрували в Прилуках депутати міської ради з команди Анатолія Мірошниченка, партії «Сила і честь», «Батьківщина», «Європейська солідарність», «За майбутнє», «Слуга народу» та мер Прилук Ольга Попенко об'єднали зусилля та прийняли надважливі для міста рішення. Зокрема, підтримали додаткове фінансування Сил безпеки й оборони України та поліції. В результаті Прилуцька територіальна оборона вже отримала вкрай необхідні 24 квадрокоптери.
Захисники щоденно ризикують життям, аби українці могли ранком збиратися на роботу чи навчання. Артем Аніщенко зізнається, що приємно відчувати підтримку земляків. Це мотивує та додає сил.
Хочу подякувати за те, що заради нашої спільної перемоги всі політичні різноголосся, розбіжності поглядів, амбіції, переконання, вони були відставлені за те, що сесія зібралася і проголосувала за виділення коштів в підтримку батальйону, в підтримку інших військових частин. Це звичайно приємно і не тільки тому, що ми стаємо більш оснащеними, але тому, що з'являється віра в те, що все-таки ми всі бачимо зараз проблему номер один, чи завдання номер один – це перемогу України в цій війні.
З перших днів повномасштабного вторгнення міська рада підтримувала територіальну оборону. Ще у 2022 році з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Зараз обсяги підтримки збільшені в рази.